Богатир не богатир, якщо він не знайде ось такі цікавинки. Це знаєте що? Це справжня груша і вона цвіте. Який сьогодні місяць? Квітень? Ні. Травень? Ні. Червень? Ні. Вересень? Ні. Зараз саме жовтень місяць і цвіте, ось цвіте груша. Де? Під фортецею, під давньоруською фортецею в Циблях. Щоб зорієнтуватися, он саме, не знаю, на телефоні погано видно, сонце заходить. Ось церква затопленого села Циблі, так? Нема в цьому телефоні цвітопередачі, так би мовити, і я піднімаюсь на високу гору, начебто, але насправді це земляна фортеця, давньоруська, земляне укріплення Циблі узвіз. Ось видно, трошечки обгоріла внизу, а поверху цвіте, дійсно цвіте груша. Ми знаємо не один випадок, коли восени починає вдруге цвісти каштан. І якщо це раніше була дивина, то зараз вже не зовсім, особливо над дорогою. Але грушу, ну, дуже цікаво. Я хочу сказати, що неподалік звідси, на Змієвих валах, рослини самі собі будують гнізда, в яких ніхто не живе. А ось тут, бачимо на такому поворотіку на, на мису, ось, ось тут, у березні, в лютому лід виходить на береги. На сто, на двісті метрів, гора така метрів десять. Тобто тут багато цікавих відбувається таких майже феноменів природи. Тож не лише краєвиди, не лише історія, але й ось такі ди-, дивні речі відбуваються на околиці села Циблі. Приїздіть, подорожуйте Переяславщиною і вмійте бачити чого, чогось такого, чого, знаєте, більша маса відвідувачів просто минає увагою. Якщо ви зможете більше, більше бачити, ви зможете і краще відчувати, і надихатись цими місцями.